Загалом це собака-розвідник. Вона може працювати в лісі, в міській забудові. Окрім цього, вона може бути керованою як оператором, так і працювати за маршрутом. От, до речі, дуже така цікава історія. В неї дуже маленька силуетність її майже не видно. Якщо її камуфлювати, от зараз ми працюємо в лісі. Ми закамуфлювали її камуфляжною е, тканиною. Якщо працювати в міській забудові, на неї можна навісти все, що завгодно. При цьому при цьому вона буде активована, вона буде знімати все, що навколо, і оператор буде це бачити. По-перше, вона може доставляти певні, певні вантажі пацанам, які заблоковані. Це може бути якась е, якісь набої, наприклад, або гранати, які закінчилися на позиції, її можна відправити і вона дойде. Загалом ця це цей виріб це ну, як база, в яку можна інтегрувати ну, все, що зараз актуально, війна змінюється, і той, хто буде використовувати нові можливості, буде мати певну форму.